Дитячий одяг Primark, тут літо, огляд коробочки на 20 кг. Тут і костюмчики, і футболочки, і шортики. Дивіться, які костюми. Які красиві костюми, дивіться. Серединка натуральна двохниточка. Дивіться, яке все таке різноманітне, класне. Такі муслінові сорочечки, маєчки.
17 мішків. А, ні, ні, тільки мішки.
Ось такий костюмчик, шортики. Костюмчик. Дивіться, яка красота. Все такі натуральні тканинки. У нас є речі, більшість є з етикеточками. Дивіться, скільки багато речей. Вийде хороша собівартість. Від малючка до 10 більш рочків, так. Але більшість бачимо, що така середня вікова категорія. 4, 5, 5, 6, малючок, 7, 8. Босоніжечки, балеточки, такі легесенькі шльопки, піночка. Такі сарафанчики, спіднички такі класні. Шортики.